Вітаю! Ми знаходимося на будівельному майданчику мікрорайону Таїровські сади. Це відеозвіт прогресу будівництва, тож зараз ви дізнаєтесь, які роботи були виконані у вересні. По секції два шість триває утеплення, армування та декоративне оздоблення фасаду з боку внутрішнього двора. Крім того, поруч з будинком просуваються роботи з укладання тротуарної плитки від кута секції до виїзду на бульвар. А також виконуються роботи зі встановлення люків для зливової каналізації та загальної магістралі водопроводу. Що стосується секції два вісім, то там підрядник продовжує встановлювати міжповерхові світлопрозорі конструкції скління кутового фасаду. А також веде роботи з монтажу скління на світлопрозорому фасаді з боку бульвару. Паралельно триває утеплення, армування та нанесення декоративної штукатурки фасаду. По секції два дев'ять ведуться роботи складки внутрішніх стін з червоної цегли. По секції два п'ять просуваються роботи з штукатурки фасаду. У секції два чотири завершується кладка зовнішніх стін з газобетону з боку внутрішнього двору. Далі переходимо до монолітних робіт. У вересні по секції два три будівельники завершили бетонування вертикальних конструкцій тринадцятого поверху. По секції два два виконується армування та бетонування вертикалів четвертого поверху. По секції два один ми зібрали опалубку та виконали роботи з армування плити перекриття другого поверху та вже незабаром маємо залити її бетоном. По секції три три минулого місяця ми забетонували плиту перекриття третього поверху. Наразі це всі новини з будівельного майданчика. Дякуємо, що стежите за нашими оновленнями. Мене звати Андрій Якимчук, я керівник проєкту Таїровських садів. До нових зустрічей у наступному звіті.